Вітаю! Це ВІККА Підсумки на телеканалі ВІККА. Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім вам про найважливіші і найцікавіші новини Черкас та області. В Умані урочисто поховали полковника Сергія Захаревича, командира сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. Народився і виріс в Умані, закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Його бойовий шлях пролягав через тридцяту, першу танкову та тридцять третю механізовану бригади. А з лютого цього року він очолив сто десяту бригаду, яка героїчно тримала оборону Авдіївки, Покровського і Південного напрямків. Його досвід і лідерські якості стали опорою для всієї бригади в один із найважчих періодів. Загинув на Дніпропетровщині від ракетного удару ворога. Разом із підлеглими побратимами отримав несумісні з життям поранення. Без батька лишилися троє дітей. Ще одного завербованого росіянами юнака викрила Служба безпеки. Студент, шукаючи легких грошей в інтернеті, взявся допомагати ворогу. Фотографував для російської розвідки наслідки прильотів та збирав дані про розташування позицій радіолокаційних станцій. Яке покарання йому загрожує, розповіли в ес бе у.
Ес бе у викрили агента Еф ес бе, який коригував удари ер еф по Черкащині. Ним виявився двадцятирічний студент місцевого університету, завербований через телеграм-канали. Він передавав ворогу фото та дані про наслідки обстрілів, а також відслідковував позиції українських радіолокаційних станцій для планування атак ер еф. Агент також шпигував за обласним управлінням Нацполіції, намагаючись визначити рівень захисту об'єкта. Його викрили на початковому етапі, вилучили телефон із підготовленими звітами.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили ворожому агенту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Черкащині новий прокурор. Володимир Пономаренко очолив Черкаську обласну прокуратуру. Вже відбулася перша зустріч із колективом. До цього він працював у різних відділах прокуратури на Київщині, очолював Миргородську місцеву прокуратуру в Полтавській області та Броварську окружну прокуратуру на Київщині. Нагадаємо, його попередниця, прокурорка Катерина Шевцова, не пробула на посаді і двох років.
Замість дерев під вікнами – фастфуд і автівки. У Черкасах замість зеленої зони біля житлової багатоповерхівки планують збудувати закусочну. Місцеві жителі, побачивши тут паркан і бензопили, кинулися протестувати. Жителі двох багатоповерхівок на проспекті Перемоги в Черкасах виступили проти майбутньої забудови. Йдеться про ділянку біля будинку номер вісім. Тут мають видалити дерева і збудувати закусочну з можливістю заїзду автомобілів.
Який не який затишок, спальний район. І замість того, щоб наша влада займалася тим, щоб хоча б такі маленькі закуточки зелені розвивати, от візьміть його, обріжте дерева красиво, посадіть сюди нові дерева, облагородьте цей, щоб тут гуляли мами, бабушки літні, ось, щоб дихати було чим. Азот рядом постійно сюди на південно-західний азот дує.
У сімдесят шостому році, коли засновувався південно-західний мікрорайон, ці два будинки були побудовані одними з перших – восьмий та десятий. Тоді місцеві жителі вирішили самотужки засадити цей пустир деревами, які б захищали будинки від вихлопних газів із шестиполосного шосе. Та нині на багатьох із цих дерев розмітка для видалення. Місцевих жителів турбує, що якість повітря довкола будинків погіршиться. Під вікнами, ймовірно, проїжджатимуть автівки, а від кухні можливі запахи.
Ми купляли дерева і самі оце засаджували. Сьогодні вони нам вирубають під корінь. О, і дорога, тепер Макдональдс. Задихайся.
Надія Олександрівна – вчителька. Жила тут від першого заселення. Каже, у скверику гралися діти, гуляли власники собак, фотографувалися.
Маленький кусочок землі, кусочок нашого раю забирають. Це просто підлість, підлість. І мене цікавить, скільки цей забудовник перечислив гроші зе ес у. А ми збираємо. У нас ось мама, служить син. Чотири чоловіка тільки з нашого під'їзду.
Михайло каже, виріс у цьому будинку. Хотів би бачити Черкаси зеленим містом.
Київ – це Київ, розумієте, а Черкаси – це все ж таки маленьке село. І хотілося б, ну, в Черкасах все ж таки бачити Черкаси саме, а не забудови, забудови, забудови.
Щоб зупинити видалення дерев, активісти викликали поліцію.
Подивився, йому тут все добре сподобалось, він заплатив мільйони, а, а зараз оце, е, значить, оце все е, ви- побреють. Оце ви уявляєте, який буде шум.
За зверненням поліції на місце прибула муніципальна інспекція. Перевірка засвідчила, містобудівні умови забудовнику надані, тож паркан зведено законний. Щодо обрізки гілля дерев без дозволу складено адмінпротокол за порушення правил благоустрою. В департаменті архітектури на хвилювання містян відповідають неохоче. До нас звертаються жителі проспект Перемоги вісім.
У них під вікнами вирубують дерева, і вони дуже схвильовані цим.
Елементарно. Ну, відкриваєте сайт міської ради, знаходите містобудівні умови і читаєте.
Ми відкрили і почитали. Містобудівні умови справді видані підприємству «Інвест Сіті Центр» вісімнадцятого березня цього року.
Ця земельна ділянка була виставлена на торги. Люди купили її. Город виграв від цього там скількись там мільйонів.
Якщо точніше, не купили, а придбали право орендувати ділянку на сорок дев'ять років за сімсот дев'ять тисяч гривень. Якою буде річна орендна плата у бюджет, поки офіційно невідомо. Жителі ж мікрорайону не полишають спроб бути почутими. Готують колективні заяви у поліцію та прокуратуру. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Знайти сили у власній красі. У Черкасах для військових, дружин захисників, рідних зниклих безвісти бійців влаштували б'юті-майстер-клас. До організації долучилися місцеві партнери. Детальніше далі.
Нова я – перевтілення. У Черкасах для жінок провели особливий день краси і підтримки. Захід організували за запитом самих учасниць, аби жінки, які тримають тил, могли морально відновитися, знайти час для себе та поспілкуватися у теплому колі. Учасниці – військові, дружини військових, рідні зниклих безвісті бійців.
Їм дуже хочеться все-таки, попри це все, бути насправді живою в всіх сенсах, приділяти час собі, тому що важливо, бо поки ти в ресурсі, поки ти маєш силу, ти маєш силу боротися далі і чекати на свого героя.
На захід завітала Юлія, у якої брат перебуває у полоні.
Більшість родин України це дуже потрібно.
Каже, такі зустрічі допомагають відчути підтримку тих, хто розуміє.
І дуже, ну, тільки в такому місці і ще на акціях, да, щонедільних ми збираємося, спілкуємось, нам дуже комфортно разом. Дуже класно, потрібно, це допомагає, це підтримка, таке коло друзів і навіть, можна сказати, як рідних коло.
Такі соціальні заходи та інші організовують у просторі «Ветеран Про». Це місце для адаптації, розвитку та дружнього спілкування для українських захисників, захисниць і їхніх родин.
Учні Черкащини впродовж навчального року здобули десятки перемог на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Успіхи в олімпіадах, конкурсах Малої академії наук, змаганнях із робототехніки та інженерії. В управлінні освіти і науки говорять не просто про окремі перемоги, а тенденцію, що свідчить про високий рівень системної підготовки. Одну з найвагоміших перемог здобули учні Черкаського фізико-математичного ліцею на Genius Olympiad у С Ш А. Артем Зеленько та Роман Окіпняк представили екопроєкт, над яким працювали п'ять місяців. Робот, який збирає сміття.
Здобули золото у світовому фіналі міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування, що проходив у Сполучених Штатах Америки у двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках, представляючи не лише Черкащину, а й всю Україну. Їх проєкт було визнано одним з найкращих серед екологічних розробок.
Визнання на міжнародному рівні свідчить про потужний потенціал наших учнів в галузі інформаційних технологій.
Учасники команди з робототехніки зазначають, конструювання потребувало багато часу і сил, поїздка у США та нові деталі до робота, грошей. Та у підсумку все задумане вдалося.
Три місяці нас пішло на те, щоб зробити схему, і один місяць на те, щоб зробити взагалі робота. Ми в школі і ночували, і працювали цілодобово, тому що дуже тяжко поєднувати графік і одинадцятикласників, та і свій графік дуже тяжко поєднувати, але, але в нас все це вийшло. Ми зібрали робота.
Ми змогли гідно представити Україну, зайняти перше місце, познайомитися з різними учасниками, подивитися на те, як люди роблять своїх роботів, як вони мислять. Взяли щось собі на думку, що, можливо, можна використати буде в майбутньому.
На цьому поки будемо завершувати. Більше подій описано на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтесь на телеканал ВІККА в YouTube. До наступної зустрічі!